триста п'ятдесят сьомий день в Канаді, нуль п'яте нуль шосте двадцять четверте. Не помилився нарешті, триста п'ятдесят сьомий. Але буває, буває, язик заплітається, вже хочеться спати. Сьогодні я записую швидше, от, ну як швидше, одинадцята година вечора. День мене сьогодні минув знову якось так важкувато, цікаво, була робота і не дуже складна. Не дуже складна сьогодні по стандарту. Встав по будильнику, встав я швидше. Прокинувся я швидше, ще крутився в ліжку. Дочекався будильника, заграв будильник, я встав, зібрався і <coughs> пішов на роботу. Оглянув Tower B, все нормально, пішов в Tower A, в Tower A вода капає, там по чуть-чуть капає і далі е, не перестала ніби. Тож ми так і залишили. О, Tower B, мені здається, Алекс включив бойлер і не виключив. Треба буде зараз піти ще подивитися. В одинадцятій годині йду прогуляюсь, щоб він не працював цілу ніч. Хоча він може працювати цілу ніч. Local. Побачимо. І що, повернулись ми на четвертий, попили кави, пішли, видрукували заявки і взялись ніби працювати. Але мені подзвонили, треба буде поїхати там, де буде весілля. Ух, там, де буде весілля, і допомогти їм там. Ми при... Я туди приїхав, привіз миючі засоби на робочій машині. Миючі засоби для клінерів і став збирати меблі. І київських меблів ціла куча, все в коробках, і ми оце розносили по кімнатах, все нове. Розносили по кімнатах, збирали, складали, і це нам зайняло досить часу. Я там закінчив десь по третій. На обід вони нам купили піцу, піца, кола, смачно повечеряли, я люблю фастфуд. І це. Повернувся назад в West Village, бо Алі мене просив там дві, дві, допомогти йому, одній жінці встановити штори, карнізи. Карнізи і штори повішати, бо дуже жарко, в них вечором сонце як сідає, світить цілий час, і в них духовка. А в іншій квартирі відкос відірвали, заїжджали, там відірвали з м'ясом, я це все зачистив, прибив його назад, зашпаклював, завтра прийдеться піти замалювати, зафарбувати. От, і все. І далі, і далі додому. Прийшов додому, вдома їсти вже не хотілося, бо я ще потім ще піца залишилась, я ще там поїв піци прямо на роботі. Е, взяв собі пити, взяв зошити і пішов до школи. Пішов до школи, в школі в нас були тести, закінчили, вчора не всі встигли здати тести з спікінга. І сьогодні продовжували, потім вони закінчили, ми підготувалися до райтинга, до написання, і сьогодні ми здали тест по написанню. Ну, оцінок ми ще не знаємо, завтра, напевно, розкаже вчитель, або роздасть папірчики.
І цей. І все. Після школи я прийшов додому. А, чуть не забув. Я зранку Сема попросив, бо він поїхав на Бейкін Хіл наверх, а там ще чуть далі вже новий район будується в Калгарі. Продавали проектори. Індуси, ясно, що там індуси, всякі вони от перекупом займаються. І оцей маленький я купив був в одного перекупщика, отакий от пультик і ось такий от проектор. Ось такий от проектор, досить непоганий, от на мою руку він невеличкий. Це старий мій проектор. А ось цей Сем купив мені сьогодні двісті доларів. За це я дав сто доларів, я його продам за п'ятдесят. Він вже своє відпрацював, середнє, ну, як відпрацював, він ще буде працювати і працювати. А, я захотів ось цей. Він, якщо порівняти, то конкретно видно, який з них більший. Оцей набагато більший від цього. Це не рахується міні, але він проти цього програє. Цей мені сподобався Full ейч ді, плюс в нього є корекція зображення, не просто оцим крутити, а ще програмна. Він гарно налаштовує це все. То, що в нього тепер вхід не такий, тут е- заземлення ще є. А в цьому нема, в цьому тільки два. Дві дірочки і треба буде кабель мені переробляти. Ну, там нічого страшного, я перероблю кабель. Зроблю, вон, обріжу, є стандартний кабель і ще з переноски продовжу його і закину знов в стіну. Думаю, пробити для того кабеля окремо дірку. І, ну це, ага, дірка, дірка. Можна буде, побачимо. Отак він буде висіти, і проблема в тому, що в нього тут кріплення для <coughs> кріпежа спеціального, чотири дірки. А в тому одна. І мені прийдеться переробляти ще кріплення. Завтра я це зроблю. Мені треба кусок металу вирізати, висверлити <coughs> дірки. <coughs> І цей. І чуть-чуть в кріпежі переробити. Десь я його кинув, вже відкрутив. І в кріпленні перекрутити, бо в мене... А, от воно. Є ось, ось така штучка, і вона закручувалась сюди. В центр. Тут ще є одна якась дежурна. А, це для ніжки. Цікаво, де ніжка. Хм, ніжку десь загубив. Нічого. Е, буде без ніжки. І це, і треба буде це зробити. Я задоволений. Мені подобається, отак він називається, Home Theater. Я вже його включав, працює. Він новий. О, тут намальовано. Що воно з того всього виходить. Можна чуть-чуть його зміщати вліво, вправо, горизонталь. От і все. Класно. Home Theater. Parrot One. Full ейч ді Multimedia L E D Projector.
Більший від того, але по звуку, мені здається, навіть трохи тихіший. Цей маленький більш шумний. І от мені не подобається, що в них кабелі живлення всі позаду. Що не можна вперти в стіну. Прямо, ну, якщо приміщення маленьке, таке як в мене, то це. Але я дивився, по розміру буде великий екран, якраз на цю стіну мені вистачає. І сьогодні я хочу піти спати швидше. Все, ліжко я сьогодні навіть не застеляв. От, ну, я його застелив, але не, не складав. Воно розкладене і застелене. Так що я думаю, буде так. Поки що, треба буде, буду складати. Сьогодні, о, сьогодні класну тумбу. Е, раритет. Вона виглядає дуже така старовинна тумба з дерева. Хотіли викинути. Я кажу, я заберу. Бо <laughs> той, що мав викидати, він не хоче тим бавитись, грузити, десь вивозити, а так я заберу і все. І я забрав її, вона така от раритетна, старовинна. Я дивився, зроблена в Філіппінах. На ціну я ще не дивився, треба буде подивитися, якщо вона досить дорога, то треба її продати, для чого вона мені тут. А якщо дешева, <laughs> то я поставлю собі її тут в проході. <coughs> У мене тут зліва і справа шафа, і отут вона якраз дуже велика, така масивна, там влізає, велика зверху площа, можна щось зверху ставити. Так що, отаке от. Все, йду я спати, бо реально якийсь сонний сьогодні, не виспаний. Треба йти. Па-па.